Починаємо з наших дорогеньких стрільців. Що тут стрільці? Загальна енергетика. <laughs> Карта шута, да? Дуренька. День чи тиждень е, несподіванок, нових починань яких, да, навіть авантюр, обнулення, да, таке все, якесь несерйозно, е, <laughs> несерйозне відношення, таке легкий, якийсь беззаботний тиждень. Таке, от, знаєте, як, ем, я б сказала, навіть якийсь як, ем, як в дитинстві. Ви будете радуватися таким маленьким дрібничкам, а будете радуватися. Знаєте, як в дитинстві було, е, купили, дали конфетку, і ви такі, о, щасливі. Оце вам буде, якісь маленькі радощі будуть приносити вам таке задоволення, бути як дитина з відкритими глазами, якимись такими, е, знаєте, приємними, приємним відчуттям такої радощі будете. Також це початок чогось нового. Ну, не дивно, чому початок нового, початок тижня, да? О, чи початок місяця нового. Да, щось, щось по-новому, щось стоїте на, на порозі чогось нового. Ну, початок тижня, да? Чи початок місяця. Якогось таке, знаєте, відкриті глаза, надії. Е, ну, можете бути трошки такі, е, ризикувати, не, не, не оцінювати ситуацію у повному обсязі, да, якось дивитися на все трішечки е, з таким ентузіазмом розових оч, очків, да, окулярів. Е, а ну покажіть, з чим це пов'язано. Це в роботі, може нова, новий якийсь проєкт в роботі, щось, ну, якась нова справа. Це може бути не тільки робота, це може бути якась нова справа, нова ідея, новий початок чогось нового. Щось собі придумали, щось собі, якась ідея у вас з'явилася, ви почали її реалізовувати. Да? Е, ну, от, або, наприклад, закінчили одну справу, прийшли, якийсь, получили вже результат по цьому, і е, можете бути трошечки якось е, засліплені своїм успіхом і відноситися до деяких речей, наприклад, не замічати таких якихось речей, е, ну, серйозних, на які ви повинні були б звернути увагу, а ви будете якісь такі е, несосредоточені, не, не, ну, несерйозні, да? От такі якісь наївні трохи. І тому так якийсь, е, е, я ж кажу, такий тиждень, як, ну, недаром карта називається дурень, тобто е, чисте, чистий лист бумаги, да, таке якесь, ну, от, але в вашому разі це може бути якесь засліплення славою. Щось вам таке, вас похвалили, ви такі, знаєте, е, такі, знаєте, корону, зіроньку спіймали.